Нашому Богу. Він достойний хвали, подяки завжди од нас. Ви знаєте, ми не задумуємося над тим, що прийде время, і ми всі зійдемо з цієї землі. Не, не задумуйся, а з чим іти, як іти. Я не раз кажу, що рано чи пізно віриш ти в Бога, не віриш ти в Бога, но тобі прийдеться подивитися в його очі і дасть відповідь за своє життя. Обов'язково. Так що приготовся, як слово каже, зреченню Бога твого. Приготовся. Ми часто, брати сестри, над цим не задумуємося, як приготовлятися, що робити. Часто ми в релігії цій заблуджуємося. Одні кажуть так, другі так. А де істина, а де правда? Люди толком вже і не знають. Часто ми говоримо і за всі види гріхів, беззаконня. Часто ми проповідуємо і за любов, але ж написано любов, і називається все це наше ким? Духом Святим. Алілуя, слава нашому Господу. Ви знаєте, якщо ми не приймаємо благодаті Божої, якщо ми до неї пасивні, равнодушні, якщо в нас апатія образувалася, і ми не, не хочемо Духа Святого, і ми його не, не призиваємо, ми не, не наповняємося благодаттю Божою, брати і сестри, то любов не буде в нашому серці. Не буде. Як би ти не хотів, вона не буде. Є люди, які, як слово каже, будуть мати вид благочестя. Такі вони скромні, тихо, лагідні, вид благочестя. А слово Боже каже, а сили вони від, відріклися. Даже апостол Павло каже, від таких людей і удаляйся. Брати і сестри, можемо мати вид благочестя в собранні. Можемо мати. Можемо себе предоставляти такою вірою, такою приятним таким і так далі. А сили Духа Святого немає. Брати і сестри, як раз сили Духа Святого ми не маємо, значить, Христос що каже? Якщо пребудете во мені, І слова мої в вас пребудуть, то пожелає, що не пожелаєте, просити буде дано вам. Якщо умови, брати сестри, скільки в нас записок є різних, просьби на різні теми, і молимося, а результати буває дуже нульовий даже. Чого, брати сестри? Тому що треба нам шукати корінь гріха. Откуда появилася ця горе біда в моєму серці, в моїй душі? Откуда? Де вона з'явилася, брати і сестри? Слово Боже каже, нам ясно, не давайте місце дияволу. А як можна дати? Дуже просто. Він дуже хитрий сатана. Мудрості він не має, а хитрость має. Він дуже такий хитрий, щоб обостити людину, обкрутити і запаморочити йому пам'ять їй. Він це дуже-дуже любить. Йому це багато вдається. І він забирає багато людей і вселяє їх в преісподню. Брати і сестри. Тому дає Бог гордость, тому дає Бог тщеславіє, тому якусь надмінність дає. Брати і сестри, ми воїни Христа, ми раби Христа, брати і сестри. Христос сказав, я не називаю вже вас рабами, но друзями. Брати і сестри, кому ми являємося раби? А? Кому ми підчиняємося, брати і сестри? Ми повинні завжди підчинятися нашому Господу Ісусу Христу і бути Його другом, друзями. А коли ми друзі, то що не пожелаєте просити, буде вам від мого Отця Небесного. Слава нашому Господу! Давайте я зачитаю Слово Боже. Воно дуже таке потужне, але ж для сокращення прочитаю один стишок. У поте лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят, ибо прах ты, и во прах возвратишься. Кому це сказав Господь? Адаму, який був в раю Господньому, який бачив красу Божою, який з Богом зустрічався не раз, лице Боже бачив і так, і так далі. Ну подумайте, а? Сатана обольстив. Чим?
Єві сказав, неправда. Вам Бог сказав, обманув Єву. Якщо вкусите цього плода, будете самі як боги. Чуєте? І, і ось гріх має свої корні. Корні розпространяються швидко. Цей корінь гріха розпространився на чоловіка Адама. І Бог сказав, в поті лица ти будеш добувати хліб свій. Отак і є. І до корінь не звратися в землю, тому що ти прах, і во прах возвратися. Все. Брати і сестри, ну ще раз пройдемо це місце Священного Писання. Коли Адам був з Господом, хіба він був прахом? Ні. Йому не було присущий цей приговор навіть. Він не був прахом. Но коли согрішив, приступив волю Божою своєю дружиною, він став прахом. А що Бог сказав змію? За те, що ти так зробив, змій, ти будеш повзати на чреві своєму і будеш во всій житті їсти прах. Що ж це таке, а? І де такий змій є, щоб їв землю? Немає. Наука не знайшла такого змія, щоб землю їв і, і він цим жив. Ні. А ось ми являємося прахом тоді, коли нарушаємо волю Божою. Своїми мислями, своїми сердечними чувствами, водимося неправильно своїми чувствами сердечними, даємо волю сатані. Написано в Священному Писанні, не давайте місце дияволу, а, а ми даємо часто. І в собранні буває, ми даємо часто волю сатані в нашому серці, в нашому розуму. Придумали так, обсудили проповідника, обсудили того, чи обсудили якусь хористку, чи хора, чи навіть служителя, чи служителей. Ми дали місце. І виходимо ми з зібрання, ну я ж була в Домі Божому. Я ж був в Домі Божому. А що з того толку? Ти приблизилася, ти приблизився до преисподньої ада за, за посіщення в церкву. Брати і сестри, як нам треба бодрствувати? Друзі дорогі, казав Господь до сатани, де ти був? Всю землю обійшов. Чуєте?
Всі страни він обходить, друзі дорогі. І він робить зло во всіх странах. Думаєте, що в нашій країні війна, це що зробилося, а? Дьявол войшов в правителя тієї страни. І що? І понудив його проливати кров, пішов на війною. Хоча зараз чув, що він навіть во всьому сожаліває, що пішов на війну на Україну. Но вже пізно. Скільки крові, скільки сльоз, скільки всякої розрухи приніс сатана через його. Брати і сестри. Фактично він не винуватий. Фактично не винуватий. Він тільки дав місце дьяволу. А диявол от що зробив, друзі дорогі. Часто включає, часто втікають в ті страни, там буде мир, там буде... Сатана скрізь, він знаходить місце в тих странах і зводить людей теж в преисподню ада. Брати і сестри, одна, одне спасіння од нас, для нас, одне – жить в мирі з Богом, триматися рук Господніх, виконувати заповіді Господа нашого Ісуса Христа, наповнятися Духом Святим, де Дух Господній, там що? Свобода. Дух Святий видворає, Дух Святий очищає, дьявольські мислі відворає від наших голів, від нашого серця. Дух Святий захищає нас, друзі дорогі. Тому що написано Коринфянам, ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, як тільки чим? Духом Святим. О, оказується, Дух Святий – це ж той самий Господь. І Він сказав, де двох і трьох собрані во ім'я Моє, там я серед вас є. Дух Святий перебуває і там, брати і сестри. Як важно нам дивитися на своє состояние, що в нашому серці є. Одному гордость підтикає сатана. О, ти найкращий, ти краща, ти, ти така, ти, він найкращий ти. Друзі дорогі, одного разу мене дочки попросили іти молитися за їхнього батька. А їхній батько служитель, сорок років служителем. А сатана вийшов в його і бере, пускає в колодязь його. Не раз дочкам приходиться за ноги витягати з колодязя. Я приїхав, і він, слухайте, що він каже. Я був сорок років пресвітером. Я був сорок років пресвітером. Кажу, хватить, хватить.
А що то ти у колодязь лізеш, як був сорок років просвітером? Брати і сестри, ми раби ніщо не значущі. Хоча ми і все можемо сповняти. Зрозумійте. Чи ти пророк, чи ти пророчиця, чи ти великий служитель. Ти кажи перед Господом, я раб, ніщо не значущий. Ось, то Бог буде охороняти, Бог буде благословляти, Бог буде тішати. Тому що Він ходить по цій нашій землі, як лев рикаючий. Шукать, кого-небудь поглотити. Шукає він, сестри. Він знаходить. Думаєте, він церкву міняє? Минає? Ні, друзі дорогі. В одній церкві було дуже велике благословіння. Я пам'ятаю цю церкву. І не раз там був в цій церкві. Одна сестра бачить видіння. Сатана хоче войти в церкву. Но люди так збилися, сплотилися, нема, нема місця. Ходив, ходив сатана, ходив, ходив кром цієї церкви. Потім вона бачить видіння, продовжується далі. Розколюється стіна напроти кафедри. І сатана вийшов за кафедру і стоїть. Що случилося? Церква розпалася на, на дві частини. Ось і все. Зробив роботу, зробив. Хоча крепко взивали, молилися. Дух Святий діяв дуже сильно. Гріх не мог там скритися ніякий. Ніякий гріх не мог скритися в цій церкві. А сатана яку роботу зробив. Я говорю для того, як нам треба бодрствувати. Ти, Адам, прах, і в прах возвратився. А змею ти будеш їсти прах во всі дні житті твоєї. Оказується, коли ми грішимо, коли ми, ми переступаємо волю Божу, коли ми не підчиняємося нашому Господу, ми вже являємося прахом. І сатана бачить, що на нас напала апатія, равнодушие, безпечіє. Як написано, встань спящий, воскресни з мертвих, і тебе що? Освятить Господь, слава нашому Господу. А буває, ми так засинаємо, що не можемо і проснутися. Не можемо проснутися, друзі, є. Духовний сон не, не такий, як плотський сон, а крепкий сон. Тоді вже ми можемо просинатися аж у преисподній ада. Ви знаєте, мої руки багато вже раз опущені, тому що Бог мені відкрив, я вже це казав, чи не пам'ятаю, як казав. Сниться мені сновидіння таке, що я готовлю сильну проповідь.
І мені треба проповідати в великій аудиторії людей. І оцієї проповіді я так увірений, що буде велике покаяння людей. Приготовив цю проповідь. Так мені сниться. Вийшов в той зал, людей масово багато, але всі сплять. В один, в один порядок откинути голову так і сплять. І я сам до себе кажу, а тепер все. Кому ж я ту проповідь готовив? А? Кому? Кому проповідати тепер? Всі сплять. Я став кричати, ге, вставайте, вставайте. Пришестя Христа вже на, в дверях. Вставайте, просніться. То думаєте, що? Деякі проснулися, а деякі і стали сплять. І не проснулися. І Бог каже, чую, вони проснуться при споні ада. Там вони проснуться. Брати і сестри, і я так сам до себе проснувся, думаю, а навіщо я буду на, напрягатися? У мене вже голос надорваний, навіщо? Буду вже і не шукати тих проповідей сильних, і не буду просити Бога, щоб Бог дав мені ці сильні проповіді. Нащо ж мені надривати горло? Все одно вони не проснуться. Все, брати і сестри. Хоча ми будемо гарно співати, гарно будемо отут ізящні слова говорити, но ми повинні себе провірити. Ти є прах, ти є тот, який принадлежиш для гієни огняної чи ні. Ти є той, який принадлежиш, щоб тобою питався сатана тим прахом. Ти є чи ні? Чому ми хворіємо, брати сестри? Буває такими хворобами, що не лікованими. Тому що сатана їсть нас. Сатана цю нашу плоть роз'їдає. Написано євреям, гіркий корінь, який причиняє багато вреда. Многим написано. Оцей гіркий корінь сатана засіває в серця наші. Нема, буває, молитви, немає бодрствувати, бодрості немає в наших серцях, немає спраги в наших серцях до Господа. Де ж вона поділася, ділася, ми самі не, не знаємо, де воно є. Друзі дорогі, ми повинні наблюдати за собою. Люба гордость – це вже стежка, дорога сатани до нашого серця. Любе чванство – це вже стежка сатани до нашого серця. Брати і сестри, як нам треба смиренним, кротким бути в послушанню Господа нашого Ісуса Христа. Що ми навіть чіпляємо на свої груди чи щось на, на уші свої, це вже знак того, що ми ушли в гордость. Вже гордость сатана підчепив в наше серце. Брати і сестри, однажды я був в городі Торонто, Канаді, там велика церква. Ну всі сидять, браття в краватках, а я, а я без краватки сидів. Вони на мене дивилися більше тижня. Я без краватки. Служитель говорить до мене. Він тоді був Максимич, назвався фамілія. Слухай, всі кажуть, брат, що ти проти краватки. Що ти не носиш краватки, каже. Кажу, слухай, слухай, я воїн Христа. Сатана знає, за який кінець краватки потягнути, щоб мені придушити горло і, і сонні артерії передавити, і я вже готовий упасти. Він знає. А я молюся за біснуватих. А біснуватий хуже дурного, хуже п'яниці. Він два рази хуже біснуватий, тому що в ньому сидить сатана. Який замисл він може мати проти мене, я не знаю. Я на, надіну цю петлю, а він з одного кінця потягне і все. Я, я постійно в брані, тому що написано, наша брань не проти крові плоті, але проти духов, зуби поднебесних, брань, війна. І він знає, за що потягнути. І все. Одна сестра приїхала, зайнята бесами. Ну, я її веду в собрання, не хочу молитися в домі, бо вже пора йти на зібрання. І чую, вона йде позаді мене, а я чую, сатана її бере і говорить до неї, ти йдеш ззаді його дав, вліпи йому пару раз під вухо, так, щоб він упав туди, все. А я чую, що Бог мені дав чути, що сатана говорить до неї. І знаєте, коли Бог її освободив, кажу, що тобі сатана говорив, скажи мені. А каже, що я вас вдарила крепко. Бачите? Його всі замисли є, друзі дорогі. А ми тако легковажимо. Ми, ми тако даємо місце всяким своїм, понімаєте, розважувальним мислям і тому подібно. Не можна це робити, брати сестри. Ми повинні стояти на стражі нашого серця, на стражі нашого розуму, на стражі наших мислей, щоб не дати місце сатані ніколи. Не давайте місце дияволу. Можна дати, це в купідненних наших ділах. Це наше собственне діло. Можна дати за секунду місце дияволу, а можна не дати все життя дияволу місце, а дати місце завжди Господу нашому Ісусу Христу. І Бог сказав Адаму: Адам, за те, що ти так зробив, то ти ж прах.
І в прах возвратився. Брати і сестри, мільйони тонн людського м'яса йдуть в землю за один день. Друзі дорогі, ось що зробив сатана. А? Що зробив сатана, коли Адам согрішив, друзі та сестри? Ми не знаємо, що буде з нашою сім'єю, якщо ми не бодрствуємо батька, мати. Ми не знаємо, що буде з дочками нашими, синами нашими, якщо ми не бодрствуємо. Ми повинні завжди молитися, взивати, просити і провірати себе. Наповняєшся Духом Святим чи ні? А любов зливається Духом Святим. Якщо Бог наповнить тебе благодаттю, то ти будеш навіть комашку любити. Ти все будеш творво любити. А зараз Слово Боже каже, горе вам, живущі на землі. Чого горе? Тому що сатана зійшов на землю в великій ярості. Горе Україні, горе многим странам, Америці, Європі, горе, всім людям горе. Тому що сатана зійшов в великій ярості. Де б ти не була, де б ти не поїхала, біда буде завжди йти за тобою. Одне спасіння під крильми нашого Господа Ісуса Христа. Ти будеш безопасний. Амінь. Алілуя. І я так би, брат, сестри, бажав би, щоб ми провірили себе внимательно. Як Слово каже, щоб ми внимательно себе провірали. По-російськи, исследуйте себе внимательно, Бог ли ви чи ні. Як треба себе исследувати, друзі дорогі? Людина така лабораторія сложна. Якщо ти в неї зайдеш, ти вже ніким не будеш займатися. Тільки собою, собою, собою. І дав Бог, щоб ти так в цій лабораторії зайнялася собою, що вийшла з неї святий і святая. Амінь. Я прийшов до одного служителя, брата, зайшов, вже йому з дев'яноста років. Сидить за столом і плаче. Що ти, брат, плачеш? Чого це таке? Слухай, брат, читаю Слово Боже, і те ще я не, не виконав, і те ще не виконав, і ще, ще те не виконав. Коли ж я його виконаю? Стільки вже мені років. І я вирішив плакати. Боже мой, поможи мені це все. Я не в силах з собою справитися. Брати і сестри, я прошу вас, зараз будемо молитися. Не будьте равнодушні, не будьте безпечні, а возвіть до Господа. Подивіться в своє серце, свою душу. Ніхто не може зайти.
у ваше серце, як ви самі, друзі, є. Недавно в мене був один диякон церкви. Недавно говорили, бесідували, дзвонить на цих днях. Його жін, дружина, горе, біда з моїм чоловіком. Сатана хоче, щоб він повісився, щоб він ушов з цього життя. Спать не може. Бачите? Диякон церкви недавно в мене був, все було якби добре. Ну ось біда така. Не, не спить уже ночами. Помоліться. І я по трубці помолився, то ту ніч спав. Дуже спав. На другий день знову кажуть, біда. Брати і сестри, він не може очепитися, сатана. Його є душ, дух нав'язчий. Чуєте? Нав'язчий дух. Він як нав'яже ти свої мисля, і ми даємо місце в своєму розумі, потім цей нав'язчий дух опускається до нашого серця і біда. Сну немає, депресія, спори, равнодушие, безпечіє. Одна сім'я прийшла до мене, чоловік, жінка, і говорить, ну, зрозумій, брат, спорим, сваримося, нема мира ніколи в нас. Що це нам робити буде? І я їй поняв, що і кажу, давайте мені, мені твою руку, сестро. Давай мені, брате, теж мою руку. Склонимо коліна і стали молитися. І я говорю, дух бунтарства, який зайшов у сім'ю цю, вийде з їх в ім'я Ісуса Христа. І Бог поміг, Бог змилився над цією сім'єю. Дух бунтарства вийшов з їх обох. Встають з колін, дивиться чоловік на, на жінку. Слухай, яка ти гарна. А вона дивиться на чоловіка. Слухай, а який ти гарний. Бачите? Сатана закрив очі, що навіть жінки не бачить, яка вона красавиця. Сатана закрив очі, що чоловіка не бачить, який він гарний. Обнімаються і цілуються. Цілуються. Я сиджу за столом на, на стулі, думаю, скільки вже будете ви цілуватися? Інтересно мені, бачите? Що сатана робить чи ні, а? Що сатана робить? До одної дівчини, якій вже треба замуж вийти. Вже треба, літа подійшли. Під, під, Бог посилає, видно, по молитвах хлопця, робить їй предложення. А вона, я не даю згоди. А я знав цю причину.
Ну слухай, що ти не дала згоди вийти замуж? А в його кохта не по розміру. <laughs> Слухай, кажу, а? Тож, аби він був твій, так? То ти яку хоч кохту надінь. Ну, мужчини, ми мужчини, я теж сам по собі сам, хіба я за собою дивлюся, чи там щось по розміру жакет, чи, чи що. Я пішов в город і все. Хто хоче, хай мене понімає. Кохта не по розміру. Та ти йди замуж, то яку хоч кохту не одінеш. І зараз що? Ви є бідна, як вовчиця голодна у лісі. Ніхто вже не бере. Пройшов. От шанс був, і шанс упустила. Брати, сестри, як нам треба бодрствувати, а? Як нам треба молитися? Ми опускаємо Боже благословіння з помощью сатани. Бог посилає милость, а ми отвергаємо це все. Дай нам Господь сьогодні бодрствувати, щиро молитися, славити Бога, щоб і жити по волі Господній, по правді Господній, щоб ісполняти волю Господню. Я думаю, що ви вже задумалися, як будемо молитися чи ні. Задумалися над собою кожен. Може, яка гординя пройшла в серце, викидайте її. Відворайте її з душі своєї, відворайте скоріше, щоб Бог благословив благодаттю неба. Встанемо, будемо молитися, хай Бог благословить нас. Амінь.